Всім привіт, це я, Льоня. Сподіваюсь, ви не забули про існування мого каналу. Сьогодні зіграємо за одну дуже балансну і дуже гарно пропрацьовану країну, за Грецію. Як у кожного поважаючого себе чоловіка, в мене не проходить і дня, щоб я не думав про Візантію. Я б навіть сказав, що це моя Римська імперія. Коротше, починаємо максимально класично, продаємо літаки, тренуємо флот, починаємо вивчати другі гвинтівки, тому що в нас їх немає, і поміщуємо нашого короля під домашній арешт. Також в рішеннях у нас є механіка керівництва фракціями, ну і є і є. В нас вибори виграють венізелісти, а ось і сам Венізеленський. Тим часом у нас виконується перший фокус, і ми йдемо в нашу політичну гілку. І також починаємо будувати підводні човни. На короткий час треба злізти з закупів, щоб створити агентство. Далі йдемо у компроміс з монархістами і наймаємо головнокомандуючого. До речі, в нас також є вкладка з боргами, але ми її просто ігноруємо. Беремо ось цей фокус і тільки зараз починаємо виробляти другі гвинтівки. Беремо радника на політку і, звісно, розсереджена промисловість. На даний момент ми маємо ось такі дуже неприємні національні духи, тому будемо задіювати наші найсильніші сторони. Фашисти мобілізуються, а Арістотель повертається. Беремо ось цей імбовий фокус, він подвоїть нашу промку, єдине що треба покращити відносини з цими країнами. Тим часом у нас в країні продовжується нестабільність, а ми отримаємо купу халявної промки. Я не хочу надто швидко починати війну, тому йдемо далі по промисловій гілці. Поліпшуємо умови праці, через фокус стаємо на часткову мобілізацію і починаємо рухатись до війни з Туреччиною.
You are weak sperm. You are weak sperm. This is the strong sperm. This
Наймаємо батюшку. Беремо фокус колиска демократії, тому що у Венізелоса є така проблема, він іноді помирає, а коли він помирає, нам починає не вистачати підтримки війни. Тепер проникаємо у турецьку адміністрацію і беремо третього радника. Тут обираємо фокус на швидкість досліджень. Беремо реформатора авіації і військового теоретика. Сьогодні йдемо через гірняків. Продовжуємо готуватися до війни з Туреччиною. Тепер почнемо виробляти есмінці. Виконуємо фокус на італійські біженці і обираємо фашистський шлях. Тут, я так розумію, від нашого вибору взагалі вже нічого не залежить. Ну і нашу конференцію відвідує лише Італія. Беремо фокус жах і страх. В нас стається переворот, обираємо верхній варіант і перекатуємось у фашизм. Одразу після цього розширюємо призов і стаємо на воєнну економіку. Цього разу пощастило, Венізелос помер досить пізно, але нам це вже не актуально. Згадую, що треба дослідити цивільний поїзд. Фокус виконано, і ми починаємо війну з Туреччиною. За неї також заступається Румунія. Я часто бачив, що інші гравці не захищають ці острови, особисто я завжди залишаю тут гарнізон. Не дивлячись на те, що в нас зелене море, Туреччина все одно висаджується. Ми їх тут швиденько розіб'ємо, а наш флот в'язується у першу битву. Витоплюємо їм три конвої. Також згадую, що треба поставити личку на атаку. Тепер топимо їх есмінець. Нарешті починаємо нашу висадку у Фракію. Хоча й з трудом, але перші наші дивізії висаджуються. Тим самим ми закриваємо котел і починаємо також пуш з фесалоніків. Нарешті висаджується друга пачка дивізій, і ми їх просто добиваємо. Тим часом відроджуємо Афіни. Вони намагаються висадитись на наші острови, ми знову їх рейдимо. На суші продовжуємо наш наступ, і на вимушеній атаці все-таки вдається вибити їх з першої клітинки. Починаємо розходитись у всі боки. Тепер розбиваємо їх оточення, ось так виглядають їх втрати. Усі люблять переможців, і в момент, коли ми підходимо під Константинополь, Італія відправляє нам військову підтримку. Я вирішую діяти нестандартно і починаю ще одну висадку.
В той момент, як ми висаджуємось, вони починають висаджуватись нам у спину. В останній момент ми все-таки вибиваємо Ізмір, і на півночі наші дивізії також форсують пролив. Я вирішую виправдати ціль війни на Болгарію, сподіваюся, що на неї не накидають гарантів. Ну і тепер вибиваємо Стамбул, тепер це Константинополь. Починаємо наступати на півдні, їм критично не вистачає дивізій. І на 4 заводи будуємо поїзди. Продовжуємо прориватись і котлити їх. Коли в нас з'являються поїзда, починаємо будувати ЖДшки. Закінчуємо доктрину гірняків. На цьому етапі можна сказати, що фронту вже не існує, у них є просто окремі дивізії. Ну і на автоплані займаємо пусті території. І понесши 350 тисяч втрат, вони капітулюють. Ми, звісно, все анексуємо і відроджуємо Візантію. Тут я бачу, що у нас 64% підтримки демократії, тому наймаю фашистського радника. Наші лінійки починають виглядати досить пристойно. На Болгарію все-таки прилітають гаранти, тому я скасовую виправдання війни, тим не менш у мене з'являється план. План пішохідного маршу до Румунії провалюється, тому ми починаємо висадку. Я одразу розумію, що обрав неоптимальну стратегію для висадок, тому їх скасовую. Тепер з більш ґрунтовною підготовкою у нас має вийти. Власне, використовуючи мій лютий скіл, мені вдається висадитись. І ми займаємо Білгород-Дністровський. Після цього намагаємось пройти як можна глибше. Беремо Кишинів, тепер чекаємо, поки в них закінчиться снаряга, і самі переходимо у наступ. Утворюємо наше перше оточення уже на румунському фронті. Тим часом виконуємо фокус жереб кинуто, він дає нам можливість створювати альянси, вгадайте, з ким ми створимо альянс. Звісно, з нашими давніми союзниками-болгарами. Румунії доводиться відвести частину військ на кордон з Болгарією, а ми відмовляємось виплачувати борги. Ми прориваємось на південь Румунії і заходимо у Бухарест. Ділимо Румунію на дві частини. Тепер знищуємо 10 їх дивізій у південній Добруджі і переходимо у останній наступ. В них вже не вистачає дивізій, щоб покрити фронт, і вони капітулюють. Забираємо все, окрім Бесарабії, там змінюємо уряд, і вони одразу вступають у альянс з Німеччиною. На жаль, не зняв, Болгарія чомусь вийшла з нашого альянсу, ну і через це доводиться його розпустити. А у нас нарешті з'являється командо. В Європі починається Друга світова, і я розумію, що це ідеальний шанс відплатити Болгарії за її зраду. Ну і цього разу за них вже ніхто не вступається. Це була найлегша в моєму житті війна, в них не вистачало дивізій, щоб покрити фронт, ми просто закрасили їх автоплани. Беремо фокус співпрацювати з іноземними монополіями і нарешті закриваємо нашу економіку. Тим самим звільняємо аж 8 фабрик. За 2 тижні дожимаємо Болгарію, і вона капітулює. Ось що стається зі зрадниками. Вітаємо у складі Візантії. Отримуємо п'яту ячейку для досліджень. Я вважаю, що не дивлячись на дуже болючу зраду Болгарії, не варто закриватись у собі, і тому ми створюємо альянс з Угорщиною. Для Югославії, на жаль, місця там нема. Коротше, мені набридло прикалуватись, більше в цьому відосі жартів не буде, виправдовуємо ціль війни на Югославію. І тільки зараз створюємо відділ криптології. Демократії зараз у війні, тому Югославія з нами один на один. Ще один лайтовий покрас автопланом, але тут я все-таки трошки допомагав ручками. Диверсифікуємо спецвійська, прориваємо фронт Югославії і починаємо займати пусті клітинки.
Ну і за місяць війни Югославія капітулює. На мирній конференції забираємо всі її території. Тепер починаємо готуватись до війни з Віссю. Наймаємо класний промисловий концерн. Починаємо досліджувати фокус на ресурси і беремо ось цей досить сильний національний дух. А Угорщина дарує нам дві фабрики, вчися Болгарія. Робимо колобків в Італії, а вона готується до війни проти нас. Тільки зараз ми дійшли до нашої армійської гілки, і в кінці 40-го року на нас нападає Італія. Одразу в перші дні війни вибиваємо Дзару, а тепер починаємо наступ на Родос, він у нас національний, його швиденько вибиваємо. У нас починають з'являтися наші перші літаки, і з їх допомогою починаємо наступ в Албанії. На півночі вони привели купу дивізій, але не можуть нас пробити. Викачуємо другу авіаційну доктрину. Тим часом у нас плотна долбьошка в Албанії, я думав, тут буде все набагато легше. Нарешті нам вдається наше перше оточення тут, і ми вибиваємо їх єдиний порт. Також тепер створюємо морпіхів. Ситуація на півночі дещо погіршилась, але не страшно, ми стоїмо далі. Нарешті нам вдалося розбити Албанію, робимо тут два оточення і добиваємо їх. Коли ми закрили всі їх анклави на нашій території, починаємо висадку на території Італії. Звісно, як завжди, це повна халява, і ми одразу отримаємо плацдарм. Приводимо решту нашої армії і потрошки їх оточуємо. Майже без супротиву наші дивізії заходять у Рим. Продовжуємо наш наступ далі, і Беніто Муссоліні повалений. Це означає, що нам треба поспішити. І коли фронт виглядає ось так, Італія капітулює. Тим не менш, громадянська війна все одно почалась, я так розумію, через те, що Британія контролювала Сицилію. Після того, як впала Італія, велика кількість німецьких дивізій також потрапила у оточення. Ну і швиденько їх розбиваємо. Влітаємо в Сирію і Ліван, ну просто щоб вони не втикали. На жаль, через баганий івент їх потім відіжме вільна Франція. Ми починаємо наш наступ на Німеччину і утворюємо ще одне оточення. Ось такі втрати несуть всі сторони. Досить просто ми беремо Відень. Коротше, в Німеччині ми також дуже легко пробиваємось, і після того, як ми беремо Мюнхен, починаємо наступ автопланом. Наш наступ йде максимально добре. Єдине, що на флангах ми вперлись в Мажино і у Судетську лінію. Тим не менш, через місяць після того, як ми взяли Мюнхен, ми беремо Берлін. Розбиваємо Німеччину на дві частини, і ось тут у нас відвалилась наша Сирія. І у квітні 1942-го Німеччина капітулює. Ось так виглядає повоєнний світ. Починаємо займатися анексією Італії. Я там повернув деякі території в Африці, щоб кордони виглядали краще, і вирішив, що саме час подружитись з комуністами. Нарешті ми можемо анексувати Італію, ну і звісно прожимаємо тріумф в Італії. Тепер ми маємо 6 мільйонів рекрутів і 420 фабрик. Я хз, як це коментувати. Сумно. Ну і тепер час для спецоперації на 3 дні проти Радянського Союзу. У Криму з'являються якісь неопізнані зелені чоловічки, ну і ми переходимо в наступ на Молдову. Ми їх просто на ізі вибиваємо і стаємо по Дністру, далі наступати ми не плануємо. І нарешті ми прожимаємо тріумф на Балканах. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Ось так виглядає наша країна. У нас 10 мільйонів рекрутів під 500 фабрик. Друзі, я тільки що закінчив озвучувати цей відос, сподіваюсь, вам зайшло, тому що я просто адськи заїбався. Якщо вам реально сподобалось, будь ласка, напишіть комент, поставте лайк і підпишіться на цей канал. Також підписуйтесь на мій ТГК, там всякі приколи і анонси відосів, і на мою інсту. Всім пока!